Тому нашу акцію розпочнемо з урочистого запуску уряду на орбіту. Зачитаю вам склад екіпажу космічного корабля. Отож, стартуємо. Першим членом екіпажу нашого космічного корабля є голова Верховної Ради України Володимир Литвин, головний зрадник українців дві тисячі десятого року. Ми посилаємо його на орбіту як запроданця національних інтересів, прислужника Кучми, Януковича і їхніх кремлівських зверхників. З його рук ніколи не змити кров Гії Гонгадзе. Міністра освіти та науки Дмитра Табачника. За казнокрадство, крадіжки музейних цінностей, афери з присвоєнням собі ж військових звань і головне, за патологічну українофобію, неприховане зверхньо зневажливе ставлення до галичан, яскраво виражену проросійську орієнтацію і пропаганду. Заступник головного керівника екіпажу, прем'єр-міністр України Ніколай Азаров. За його глум над українською мовою, українською історією та українською економікою, за податкові репресії і утиск українських підприємців. І нарешті, керівник космічного корабля під назвою «Влада» особистою персоною Віктор Федорович Янукович. Починаємо запуск і зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Другі кайдани розбито!
Поховайте мене на могилі.
Третій кайдани розбито!
Четверті кайдани розбито!
Давайте, кайданки порвіте, та вражому
П'яті кайдани розбито! Народ переміг злочинну владу! Отже, як бачите, спільно ми успішно розбили всі кайдани, якими нова влада хоче скувати український народ. Наша колона рухається до пам'ятника провіднику української нації Степану Бандері. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бандера! Ось! Бандера! Ось! Бандера! Ось! Слава Україні! Прошу, всі йдемо. Повторюємо наші гасла, а саме головне і найбільш актуальне для студентів. Табачника! Геть! Табачника! Геть! Табачника! Геть! Табачника! Геть! Уряд у відставку!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях Веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Уряду відставку!
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Табачник геть! Табачник! Табачник! Уряду відставку! Уряду відставку! Уряду відставку!
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Розпуск Верховної Ради! Розпуск Верховної Ради!
Не спи, моя рідна земля.
А зараз завершимо нашу акцію сьогоднішню, можливо, першу таку неделю багатьох які будуть сидіти, і влада не виконає наших вимог виконанням державного гімну України. Це не України.